Субота, двадцять шосте серпня. Фарисеї не визнавали влади Христа. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Євангеліє від Матвія дев'ять тридцять чотири. Могутні діла Христа були достатньою підставою для віри. Проте фарисеї не потребували істини. Вони не могли не визнавати реальних чудодійних діл Христа, та все-таки засуджували їх. Вони навіть вимушено погоджувалися, що Христос справді володіє надприродною силою, але говорили, що Він отримує її від сатани. Чи справді фарисеї так вважали? Ні. Але вони настільки рішуче не хотіли впустити істину у своє серце і відвернутися від своїх злих вчинків, що почали приписувати дияволові дію Святого Духа. О, безмежна співчутливість нашого Викупителя! Яку ж незрівнянну любов він виявляв! Звинувачений знатними мужами Ізраїлю в тому, що він творить діла милосердя силою бісівського князя, зневажений і знеславлений, він, однак, був подібний до людини, яка не бачить усього цього й не чує. Робота, заради звершення якої Христос зійшов з небес, не мала залишитися невиконаною. Він знав одне – людям необхідно відкривати істину, світло світу повинно осяяти своїми променями темряву гріха і забобонів, розкрити хибні погляди, протиставивши їх істині. Христос ніколи нікого не притягує до себе з примусу. Та коли Він звіщав істину, люди, котрі називали себе Божими дітьми, закрили перед нею свої серця, тим часом як ті, що не мали таких великих переваг і не покладалися на власну праведність, ставали на бік Христа. Вони були переконані розумом і починали діяти, унаслідок чого світло істини поширювалося у всесвіті. Сатана намагався сховати від світу велику викупну жертву, яка відкриває закон у всій його святості і закарбовує в серцях силу його вимог, обов'язкових для виконання. Він вів війну проти діяльності Христа, об'єднавши всіх злих ангелів з людськими ресурсами, щоб чинити опір його роботі. Проте, поки він вів свою руйнівну діяльність, жителі небес разом з людьми займалися справою відновлення. Перед нами дві могутні сили – істина та праведність з одного боку, і дії сатани, скеровані на те, щоб усунути Божий закон, з іншого. Людина, зачарована сатанинською силою, стає його посередником і просуває його справу. Спаситель також використовує свої людські засоби, роблячи людей співпрацівниками Бога. Ті, хто бажає бути дитиною Бога, не можуть сподіватися на легке життя. Однак ми не приречені боротися сам на сам з лукавим. Ісус Христос є вождем нашого спасіння.
Тож давайте, дорогі друзі, підкорятися нашому небесному Батькові і нашому вождеві, щоб він вів нас саме тією дорогою праведності, якою він хоче нас вести у нашому житті.